Улас Самчук. Волинь. Роман. Журнал Дніпро. Номери шість, сім, вісім, дев'ять. За тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Читає Валентина Дуб. Улас Самчук повертається. Улас Самчук тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий один з найвидатніших українських письменників ХХ століття. За своє довге і многотрудне життя він створив цілу бібліотеку блискучої прози, романи, повісті і оповідання «Марія», «Гори говорять», «Кулак», «Юність Василя Шеремети», «Морозів хутір», «Темнота», «Чого не гоїть огонь», «На твердій землі», «Віднайдений рай» і не менш талановитої публіцистики, зокрема книги спогадів і есе «На білому коні» і «На коні вороному» та щоденник «П'ять по дванадцятій». Найвідоміший твір Уласа Самчука – трилогія «Волинь». Вона свого часу висувалася на здобуття Нобелівської премії. Вже один цей факт мав би викликати ще інтерес і заслужену увагу як до самого письменника, так і до його багатющої літературної спадщини. Проте бути українським письменником то, як сказав Іван Франко, велике нещастя. Гіркі каменяреві слова найбезпосередніше стосуються долі Уласа Самчука. Умер він далеко від батьківщини, проживши на Україні всього двадцять два роки. Решту життя звікував у Західній Європі та Канаді. Виходу своїх творів на Україні діждатися йому не судилося. Тільки перебудова повертає їх нашому народові. Повніше про життєвий і творчий шлях письменника Дніпро розповість в одному із своїх номерів після публікації «Війни і революції», одного з трьох романів трилогії «Волинь». Отже, Улас Самчук повертається. Читаймо, захоплюємось, шануймо. Хоч би після смерті. Микола Луків. Війна і революція. Частина перша.
Паренина Матвієва цього року над Угорською долиною. Хома ет Тоє і Кушка Іван, сусіди з обох боків, мають там також своє пасовисько. Землі угорщан широко і далеко розляглися. Долина, озеро, луги, луком вигнулись проти сонця, лісом темним, дубовим від північних вітрів заставились. Зруб під лісом, на другому схилі і молодий березняк. Границя широка, виразна, заросла морогом, твердо врізалась в землю по цей бік долини. На схилі розлогі кущі ліщини, молоді кучаві дубочки. У кущах камінь величезний, сірий, ніби спина кита. Випнувся на поверхню, обріс мохом, порепався, зненацька урваний, ніби по ньому вдарили велетенським молотом і відбили кусень, що вайлом скотився додолу та в непевності зупинився перед сіножаттю Михайла Турка. Під урвищем земля роззявилась, і з її пащеки виріс коронастий дуб, розтятий громом на дві половини. Звідсіль і оніє впало з небес і розбилось на кілька куснів великанське дзеркало, а сонячні проміні водоспадом зливали до нього схили долин з житом, маком польовим та волошками синіми і травами з кміном, що розрослись у пояс людини. Лишень з тих трав небагато хісна. Рік річно, як виростуть до покосу, літні спеки зливи нагонять, озеро води свої підносить і невпинною лавою розправляє вздовж, як глянеш долиною. Трави никнуть під брудною навалою. Хвилі свавільно і рвуть береги, напирають на кущі верболозу і вільхи. Коники-стрибунці, різні комахи і все, що жило і раділо, гибло нараз і неслося з водами у невідому бездь. Бурхлива тоді ставала долина, шуміли води, вільхи, дуби. Жито хилилося в покорі, колосся торкалось глинкуватої землі, а маки передчасно обсипали свої шарлатні шати. Та коли води спадали, на поверхні столочених трав лишалася риба, мов кусники живого срібла, лежали і трепотались безвладні створіння.
Тоді з Угорського і Тилявки баби, дівки, пастушки хлопці з кошами виходили і голими руками підбирали карасів та піскариків. Звичайно, за здобич бої зводились, угорщуки і тиливчани перемагали сильніші, бо закон їх – закон хмар і буревіїв. Але не тільки за рибу бились угорщуки і тиливчани. Ні, ні, не тільки за це. Парнина Матвієва, Івана Кушки і Хоми Еттоє межує з угорськими полями. За межою поле покате додолу, тінь та мочар, власність Григорка, мужик земельний та ледачий, та п'яничка. Поле вросло дерном, а восени, коли збирали мізерний вівсик, лишалось на паші, хоч підкладай косу. І хто б на таке не полакомився? Тиливчани, як найближчі сусіди, вривались першими. Угорщуки впиралися, шикувалися бойові раті, рокотали грізні бої, градом сипалось каміння, ламалися на черепах дрюки. І так покоління в покоління. Володька цього славетного роду заприсяжний пастух, як мурин, чорний від сонця, як тятива пружний, як коноплі волосся, як цегла репані босі ноги. Пасе шість корів дійних і четверту ялівку. Це не Лебедщина, розходу тут межа в межу, а тому будь насторожі. Добре, що перенина не межує з Шкодою. На Етоє також пасовисько. І пасе там свої четверо хвостяк німий на ім'я Роман, якого кличуть на мигах і звуть німим, дебелий, міцний хлопчиська, твердий, барви паленої цегли лоб і порепані до крови губи. Від Іванового сусідують два білоголові мамині лобурі – Хвитько та Ілько, дванадцятеро худоби, один би не впас, а тому їх двоє. Межа чітка, креслена в планах, законом великої держави суворо хоронена. І добре, сказав Матвій, не люблю того спільного. На своєму хоч стань, хоч покотом, я тут пан. Так, кожний має право на кусник права в собі. Тому межу суворо берегли, тому коло твару зіваків не давай, і вуха май гостро.
Ах, коли то воно скінчиться, думає не раз Володько. Думає по соте, по тисячне, поле, поле і поле, посередині буда, соломою вкрита, там міх для спання, там лантухи на гичку, там палиці з ліски, цяцьковані ножиком-рачком з червоною колодочкою за три копійки. Буревій, злива, дощ буда сховає. Володько сам ставив крокви, збивав лати, крадені з двірських штахетів, і пошивав старими з панської клуні сніпками. На випадок війни два склади зручного каміння припасено. Думи заважають Володькові. Кляті, вічні, дурні думи. А куди рогата, щоб тобі очі злегенька Бог дав вилізли? Це саме тоді, коли думи разом із Тарасом Бульбою коло Дубенського форту вертілися, де славний батько Тарас карав неславного сина за зраду. Хто були ті запорозькі козаки? Питав Володько минулої неділі свою госпожу, учительку, яку навідував також літом та брав у неї книжки. Такі були воїни, на Дніпрі січ свою мали, і за землю руську та царя православного, ляхів єзуїтів, турків та татар шаблями воювали. А що то є Україна? Не вгавав Володько. То, кажеться, така область над Дніпром, там десь коло Києва. Неясні ці відповіді, і цікавість невдоволена. Володьку, Володьку, чує зненацька хлопець. Зривається, бо лежав черевом на землі і пацав ногами. Мав саме за рогатою бігти. Володьку, а чого? Угорщкини! Це Федько. Товар його у долині над границею. Федька видно за горбом тільки по пояс. Приложив долоню до рота і кричить: Небезпека, сполох, ворог на овиді. Володько зривається і, мов стріла, летить над границю. За рогату зовсім забув. З долини швидко одну по другій жене Ілько свою худобу. Корови попутані гицають, як тільки можуть, з останніх сил, а Ілько газдить їх по клубах палюгою. З другого боку німий теж відганяє скоріш свої корови до гори від границі. Докупи, Ільку, згонь докупи товар, кричить на бігу Володько. Ти, ти, вимахує руками на німого і показує, щоб згонив і свій товар до буди. Той помічає і вихором летить на вказане місце. Гей, гей, кричить Володько, розмахує товстючою палюгою і пре до границі назустріч ворогові. За ним побіг Хведько, за Хведьком німий.
Добігли до границі і зупинилися. Володько швидко дихає. На чолі піт. Перед ним Григоркове із нескошеним вівсом поле. З протилежного боку, згори від каменоломень, женеться в долину з десяток угорських пастушків. Вони пасуть на толоці, тому їх багато. В руках у кожного бук і торба каміння. Побачили противників і зупинилися. Давай, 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 потрясаючи високо над головами буками, хрипливими дикими голосами викрикують вони своє воєнне гасло. Приймати? Не приймати? Швидко працює Володькова думка, але німий уже белькоче і потрясає палицею. Давай, давай, викрикнув Володько і добив лайку. А дерманці, клинці пекли жабу у вринці, всіх дерманців запрягали, з печі жабу витягали, затягнули хором угорщуки. Така образа, Боже, така непростима образа. А вгорщани шмаркачі пекли жабу у печі, батька й матір запрягали, з печі жабу витягали. Відчитали їм Володько і Федько. Таке нечуване зухвальство трьох бельбасів зовсім роздратувало ворогів. Німий лопотить безупинно, розмстючою палюгою і готовий з копита кинутися в бій. Але Володько ні. Каміння давай, гукнув він, кинувся до схованки по каміння. Цього цінного військового знаряддя по цю сторону обмаль, тому треба обходитися з ним обережно. Під час бою треба по можливості підібрати те, що накидає ворог. А той гнався вже щодуху в діл до сіножатів. Ось уже гицають високою травою, добігають до Григоркового вівса і зникають. За пригорком їх не видно, тому напруження, поки вони вигулькують на цьому боці, ще більше. Скільки їх? Раз, два, три, п'ять, що бігли ззаду, а спереду також з п'ятеро. Нападу треба сподіватися з боків і спереду. Держіться, хлопці, затискає зуби та кулаки Володько. Німому наказ дивитися на правий відцинок. Хведька ставить на лівий, а сам всередині. Не підпускати до себе, камінюками. На палиці не підемо, вони нас злущать, їх утроє більше. І тут блискавично приходить Володькові нова думка. Сховаємося, сказав він, за гноєм. На полі поскидано купками гній, і хлопці миттю залягають за ним. Вискакувати зненацька несподівано. Володько подасть знак. Залягли. Очікування.
Пражить сонце. Володько запер віддих і вслухається у кожний гамір, що доходить з долини. Серце нагально стукотить. По небі нечуйно сковзають хмарки. Мертво непорушно стоять дубки. Зелений їх лист відблискує променем. У вівсі стрикотять коники. Першими вигулькнули з-за горба ті, що бігли навпростець. Ліве крило пішло під гору яром, праве кущами, де розбитий камінь. Просто через овес борсається троє обвітрених чорнопиких із лишаями хлопчиськів. У руках буки. Вибігла на рівнину. «Давай, давай!» – крикнули майже нараз. Ніхто їм не відповів. Тиша. Всі три зупинилися. Віддаль від границі раз кинути каменем. «Хлопці, вперед!» – викрикує Володько і зривається, мов опарений. За ним зривається Хведько, за Хведьком Німий. Всі три стрімголов летять проти напасників. Це було так несподівано для угорщиків, що вони не встигли кинути ні одного каменя. З місця пустилися навтьоки. Стрибають вівсом, тільки постольці мигають, та набиті камінням торби гарцюють по задах. За ними навздогін летять камінці, а німий на цілу околицю реве своїм диким ревом. «Стій!» – гукнув Володько. З обох боків вигулькнуло ще кілька угорщуків, які, пригнувшись, пруть на допомогу своїм товаришам. У віддалі сто кроків всі вони зупинилися. Володько і товариші вперлись у них гострим лютим поглядом. Бац! Чіткий камінчик вирвався з рук угорського лівшуна, описав у повітрі криву струну і чвякнув об землю. Володько відступив лиш два кроки і, піднявши, сховав його в кишеню. «Кидай ще, кидай, чортяча ратице! Рило твоє значно краще, як у нашого кнура!» – кричить Володько. Німий жбурнув і собі камінчика. «Ти не кидай!» – накинувся на нього Володько, показуючи на обмаль камінців. Хай вони, мовляв, перші кидають. Це було гаслом наступу угорщан. Кілька каменів сипнулося на дерманців, які не встигали їх піднімати. Кожен мусив берегти себе від каміння. «Гура!» – крикнули угорщани, і всі сипнулися вперед. Дерманці почали відбій. Камінці сиплються градом. Німий озвірів і готовий з буком кинутися на напасників. Але в той мент кругла кам'яна галька бацнула його в суглоб правої руки. Хлопець закричав, Володько шворно шпурнув камінчика і попав Угорщука в ногу.
Той присів одразу. Та не встиг Володько повернутися на крик німого, як в очах його сипнулись іскри. Над самим своїм оком відчув гострий дотик камінця. Хвильку нічого не бачить. А коли відкрив очі, угорщани були під самим носом. Дерманці рухнули навтьоки. Угорщани за ними. Крик, свисти, каміння сиплеться за втікачами. Володькові тече з чола піт і кров. Нагнув наперед голову, щоб краплини спадали на землю. Хоронив сорочку від плям. Мати не мусять знати. Нащо? Аж на горі зупинилися. Угорщуки добігли до буди і там застрягли. Володько нагнувся. Ах, Боже! Вигукнув Ілько. Володьку, у тебе ціле чоло розколоте. А, то нічого, але я йому різнув. Бачив, як бебецнув, як сніп. При поводу. Ілько пустився в мозолянку по воду. Угорщуки гасали навколо буди, і по хвилині з неї задиміло. Володьку, Володьку, кричить Федько, твою буду запалили. Володька глянув туди, тримаючи праву долоню над правим оком. Через пальці сочилася кров і маленькими пружками стікала і капала. От зволочі! З притиском вирвалося з його уст. Василю, Василю! Почав гукати. Дим над будою звівся, мов верблюд, двома горбами, і все вище відпихав блакить. Сонце смажило боки землі з найбільшою увагою. Навіть пільні коники-цвіркуни і весь народ трав'яний середнього літа принишк. А Буда розпустила огненні крила і, здавалось, бажала під блакить за димом звестися. Василя ніде не було. Це Володько лиш так, щоб настрашити угорщуків, кричав. Чекай, чекай, сто болів тобі в ребра, гукає Володько. Ми ще вам покажемо. Але угорщуки виразно святкували свою перемогу і, налюбувавшись видовищем вогню, дико, різко викрикували мерзенну лайку. І побігли. Бігли стрімко, сильно, як могли, ніби за ними хто гнався. Німий послав їм навздогін своє та-та-та-та-ута та кілька камінчиків. Ілько приніс у шапці воду. Гнався, мов навіжений, бо вода утікала. Володько мив чоло і ціле обличчя, але бракувало води, і він, недомитий, виглядав за недомальований образ. Ще раз погнав Ілька в мозолянку.
А корови паслися разом. Небезпека ворожого нападу з'єднала усіх. Підійшли до буди. Огонь, мов пес голодний, обглодував крокви та лати. Ні одної соломинки не лишилося. У повітрі літали кусники ватри і чути запах згарених володькових лахів, що були заховані у буді. Разом з будою догоряв і день. Над лісом знялося сонце, б'є боєм проміняним на всі боки. Тінь від дубів довшає, сягає спочатку у парини кушки, далі розтяглася і до Матвієвої. На угорських полях хтось виспівує протяжну голосну пісню. І коли сонце запало за ліс і увінчало його короною велетенської пожежі, до Володька вийшла Катерина, щоб допомогти пригнати додому товар. А хто ж це такий дурний спалив буду? Здивувалась Катерина. Угорщуки. Напали на нас чорти і геть усе розбили, каже Володько. А ви ж де були? Не могли їм накласти? Добре не могли. Їх десять, а нас три. Спробувала б ти їм насипати. А над оком у тебе що? Господи, а сорочка? Дадуть тобі мати. Камінюкою дістав чи що? А що, коли б в око вгазелив? Такі дурні хлопчиська. Ну що ж, війна, війна, війна. Шмаркачі такі і вже війна. Аби вам не різав у сіданку, та якби не різав, знав би один з другим, як воювати. Ет, що ти тут тямиш? А що ж? По-твоєму, вони нападають на вас, а ми? Що ми? Маємо їх ласки просити? Що? Корови вели пов'язаними на ланцюгах. Дороженька вузька, то треба обережно. Дома зводини. Зводили клуню, і Матвій кликнув людей, щоб допомогли звести стовпи та платви. Сам перевіз половину панської клуні, сам додав матеріалу, сам потесав, подовбав, поскладав, тільки сам не потрапив звести. Кожна сила має свої межі. На зводини зійшлося доста народу. Гармидер, жарти, по праці вечеря і чарка. У хаті місця мало, тому зробили столи з дощок у клуні. Клуня велетенська, недильована, одні стовпи, платви, бальки та крокви. На крайній від сходу крокві тичку з великою китицею цвітів прибили.
Обсіли навколо столу. Настя спідницю підтикала, рукави позакачувала і носить мису за мисою. Матвій ще не висох від поту, з прилиплою до спини сорочкою розливає горілку. Щоб сто літ стояла, повно кіп мала, ні грому, ні огню не боялася, пив дядько Стратон. Гура! Гура, віват, хай жиє, підхопили хлопці. Чарка за чаркою кружляла навколо столу. Побажання, жарти, а далі вдарили пісню. Впала роса, і туман спустився нечуйно та розклався вигідно над долиною. Та туман яром котиться, гей, краще жить нам хочеться. Зоря вирвалась із самої глибини неба і, розтявши синю дорогу, внизалася у сталеву лісову стіну. Туди ж добігають, вдаряють і пінявою луною котять у глибінь хащі розлогі парубоцькі підголосники. Стратонів Максим, Хомів Мирон, Василь, а за ним старші, збили вирву шену, широку, незрівняну ні з чим. Етоє звівся за столом на куці, у порваних штанях ноги. Світло лампи б'є в його заплилі маленькі очі, і вони кліпають та горять, ніби сполохані, а шпакований його чуб задерся назад. Правиця з тяжким залізним п'ястуком звелася догори і твердо лягла на ляду стола. Слухайте, етоє, хочу сказати, цитьте там, гей, замовкніть. Хочу сказати, етоє, ми сьогодні звели клуню. Так, ми звели клуню. Всі ми всі, етоє, за цим столом. Ми звели клуню Матвієві Антоновичу Довбенкові, котрий всі знаємо, господар, дай Бог нам усім таким бути. Да, ето вірно. Господар він чесний, звісно, порядочний, і слово має тверде і важке. Скаже і руб. Кожне слово гроші. От все одно, що, приміром, аблокат який, що перед